Виїхали до України з Білорусі, а тепер будуть задіяні у роботі Збройних сил України. На Золочівщині на території одного із підприємств арештували чотири вантажівки вартістю у чотири мільйони гривень. Вони належали підприємствам з ворожої Білорусі. Власникам загрожує обмеження волі до трьох років.
Відтак, Золочівська окружна прокуратура поклопотала про те, аби транспортні засоби передали на потреби українського війська. Вантажівки перебували на території України поза дозволеними митним законодавством термінами.
Із вказаних транспортних засобів невстановленими особами було демонтовано номерні знаки, а також ідентифікаційні елементи. Можливо, це було зроблено з метою приховання вказаних транспортних засобів, а саме країни держави приналежності, або уникнення подальшої можливої конфіскації цього майна як власності країн-учасників військової агресії проти України.